Майже двадцять років Острозький музей книги збирає по всьому світу різноманітні видання Кобзаря. Нині колекція нараховує дев'яносто примірників. Серед них є справді унікальні видання.
Це пражське видання Кобзаря тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Воно унікальне тим, що воно є другим закордонним і безцензурним виданням, тому що перше з'явилося у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Воно є ще більш рідким, ніж наше, і практично майже не збереглося до нашого часу, за винятком окремих примірників.
Цю книгу музейники придбали у приватного колекціонера. У ній не лише спогади про Тараса Шевченка, а й його вірші, написані у засланні і заборонені царською цензурою. Особливу зацікавленість у присутніх викликав вишитий кобзар рівненської майстрині Олени Медведєвої. Загалом вона виготовила вісімнадцять креативних книг із соломи, шкіри та мережива. Однак вишитий кобзар, номінований минулого року на Шевченківську премію, для пані Олени залишається головною книгою.
Вишили кобзар, тому що хотілося до двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка не лише словами засвідчити свою любов до України, до рідного слова, а зробити щось ділом.
Нині кобзар перекладено на сто мов світу. Без головної книги українців не обходиться жодне свято, кажуть бібліотекарі.
Люди, особливо от під час ювілею, під час підготовки масових заходів в якихось навчальних закладах, вони звертаються до Кобзаря і дуже уважно слухають. Всі екскурсії, які приходять і зупиняються біля виставок, люди для себе знову відкривають Кобзаря.
Об'ємніша виставка з більшою кількістю творів Шевченка відкриється в Острозі наприкінці лютого. Організатори кажуть, їм є чим здивувати відвідувачів. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».